Отож, в даному випуску метаморфоза Ethereum, навігація в лабіринті вибору та викликів. Отож, привіт усім, і в тому числі спільнота Aleo. Вітаю вас в новому випуску, присвяченому проекту Aleo. І сьогодні ми говоритимемо про а, наступне, що я вказав, власне, в а, темі даного відео. Отож, вітаємо всіх дослідників цифрових сфер. Як посол Aleo, я відчуваю величезну радість у а, розпакуванні і розкопуванні таємниць криптографічного світу та розкритті їх вам. Сьогодні давайте вирушимо в повчальну подорож ландшафтом Ethereum, що постійно розвивається, розкриваючи його криптографічну еволюцію, пов'язані з цим обчислювальні е, дилеми та е, делікатний баланс, який він е, власне встановлює у своїй е, гонитві за безпекою та програмованістю. Отож, Ethereum став яскравим маяком у світі блокчейнів завдяки своєму революційному підходу до створення універсального та програмованого блокчейну. Це, я думаю, зрозуміло і всім все ясно. Це, а, власне, багатогранна платформа, на якій розробники можуть створювати децентралізовані, децентралізовані програми, тобто DApps, відкриваючи нову еру програмованих фінансів і смарт-контрактів, це також всім відомо. Наступне – це навігація компромісами. Амбіційний шлях Ethereum не позбавлений складних лабіринтів і, а, власне, компромісів, які формують його еволюційний шлях. По-перше, це подорож кожного вузла. В Ethereum, в Ethereum кожен вузол починає ретельний шлях повторного виконання кожної транзакції, забезпечуючи чистоту та точність мережі. Друге – це лабіринт зборів та газ. А тут все просто. Цей варіант дизайну проявляється як лабіринт зборів за газ, де користувачі переміщуються між різними витратами незалежно від, а, незалежними від перевантаження мережі та складності транзакцій. І наостанок це третя, тобто дилема швидкості. А відданість безпеці та децентралізації продовжує і породжує проблему швидкості транзакцій, коли прагнення до консенсусу іноді сповільнює ритм мережі. Те, а, наступна, власне, підтема. Вплив вибору, розповідь про бензин, швидкість і продуктивність. Вибір Ethereum дозволити, дозволити кожному вузлу повторно переживати кожну транзакцію має серйозні наслідки для його продуктивності та взаємодії з користувачем. По-перше, це комісії за газ. Вони стають платними воротами в цій криптографічній подорожі, іноді вимагаючи високий, високих цін через заплутаний танець попиту на пропозиції мережі. Друге – це швидкість транзакції. Це серцеві ритми мережі, іноді сповільнені колективною угодою кожного вузла, що забезпечує гармонію та безпеку Ethereum. І третє – це загальна продуктивність. Це симфонія еволюційного танцю Ethereum, яка поєднує мелодії безпеки, швидкості та програмованості, формуючи подорож користувача крізь його лабіринтовий власне світ. Наступне – погляд на еволюційний танець Ethereum.
Подорож Ethereum – це безперервний, безперервний танець еволюції, де він постійно прагне гармонізувати свою відданість безпеці та можливості, програмуванню з викликами та компромісами, з якими стикається. А він плете свій гобелен із ниток інновацій, таких як Ethereum два крапка нуль, з метою покращити масштабованість, зменшити споживання енергії та підвищити швидкість транзакцій, зберігаючи при цьому святість своїх криптографічних зобов'язань. Точка зору Aleo. Перегляд подорожі Ethereum крізь призму конфіденційності. З точки зору Aleo ми спрямовуємо подорож Ethereum як нади-, власне, надихаючу історію, що перегукується з нашою місією створити симфонію конфіденційності у всесвіті блокчейну. Ми також орієнтуємося в лабіринтах компромісів і викликів, прокладаючи свій шлях у нитках доказів із нульовим знанням та інновацій, орієнтованих на конфіденційність, уявляючи майбутнє, де танець конфіденційності та безпеки гармонійно синхронізується з орієнтованими на користувача досвідом. Ну що ж, друзі, у мене на цьому все. Буду радий бути для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на всі соціальні мережі даного проекту і наші в тому числі. Бувайте!